Що я хочу сказати? Спробуй приділити буквально хвилину тому, аби зупинитися і побачити, відчути, що дійсно відбувається станом наразі, навколо тебе і всередині тебе. Бо ми так багато проводимо часу в тих картинках, думках, старих, недопрожитих емоціях, які підкидає нам розум, що зовсім не лишається простору для того, аби бути у поточному моменті. Що тут насправді є? А що насправді взагалі не звідси, і ти тягнеш, наприклад, за собою це роками з минулого? Або це якісь переживання про майбутнє, яке, в принципі, може не настати в такому вигляді, у якому ти боїшся його побачити. Що дійсно зараз відбувається? Або, може, не відбувається? Чи реальним є те, що ти підживлюєш у своїй голові? Що є в цій точці, а чого немає? Це багато питань, але до істинних відповідей частіше за все приходиш у тиші і у відсутності стількох слів, думок, почуттів. Лише ти і тиша. Тиша, з якої надалі все народжується, і яку ми так стараємось заповнити просто всім, чим тільки можемо, щоби не бути тут. Тому що це така глибина, яку подеколи важко і страшно осягнути. Хоча насправді, якщо придивитися, то нічого страшного немає. Є тільки ти. І з тебе будується твоя реальність. З чого ти саме її будуєш? Придивись, роздивись. Не обов'язково багато аналізувати. Аналіз теж йде від розуму, теж відводить від суті. Ми звикли все аналізувати. Це зручно і зрозуміло. А що як спробувати без аналізу? Суто на відчуттях, на присутності. Вона не вимагає думок. Незвично, так?
Ось чому так намагаємось відволіктися. Але навіщо? Хіба не цінно бути зараз тут, там, де є зараз твоє тіло? Ти відчуваєш взагалі своє тіло? Що зараз в ньому відбувається із ним? Недарма саме через тілесні практики повертаються в поточний момент, бо тіло завжди тут, воно нікуди не відлітає, на відміну від твого мозку. Може, повчишся у тіла цієї присутності?